Друзі, привіт! Погодьтесь, що ми інколи, тримаючи якийсь певний предмет в руках або дивлячись на якийсь певний виріб, говоримо: оце якість, оце качество, напевно, точно десь за кордоном зроблено, імпортне. І ми навіть не замислюємось над тим, що ось цю річ, до прикладу, зробили в нас, в Україні. Більше скажу, зробили в нас на Хмельниччині. І сьогодні я вам хочу показати ось цю шафу, яка відверто гастролює по багатьом країнам світу, яка зроблена в нас на хмельницькій фабриці. І я вам це покажу, як ми це зробили.
Наутруп – це одночасно і маленьке містечко в Данії, і назва нашої шафи. Два метри заввишки і метр завширшки. Якісні матеріали, дверцята, полиці і видвіжні ящики. Це все про нашу шафу. В неї можна складати як речі, так і гратися зі своєю дитиною в хованки. Отже, як ми це зробили? Увесь процес створення шафи Наутруп автоматизований, але, звичайно, без вправних рук майстрів не обійдеться. З самого початку навантажувач зі складу бере потрібну кількість ламінованої Д С П плити і везе її в перший пункт – форматно-розкрійний центр. Стоси плит потрапляють на стіл розкрою, де пила робить розрізи потрібного нам розміру. Так з'являється перший натяк на шафу – стінки, дверцята, полиці і інші деталі. Оператор лише приймає їх і формує кожну в окрему стопку. Так ці дерев'яні хмарочоси чекають майбутнього процесу.
Наступний етап – це поклейка крайки на нашу заготовку. Саме на цьому станку е, крайку наклеють з обох сторін, тобто з цього і з іншого боку. Також цей станок, після того, як наклеїли краєчку, обрізає її, щоб е, на деталі вона була легесенька, гладесенька і рівнесенька.
Крайка додатково захищає нашу шафу від вологи, перепаду температури, механічних пошкоджень, ну і, звичайно, робить наш вибір більш привабливим. Є станки, які роблять поклейку з однієї сторони, а є й двосторонні. На цьому самому станку відбувається і обрізка зайвих міліметрів крайки. Весь процес здійснюється автоматично, швидко і без втручання людської сили. Тому на виході отримуємо ідеальну деталь.
Фінальний етап для всіх деталей – свердлильний станок, який робить у потрібних заготовках отвори для фурнітури. Оператор налаштовує процес та загружає деталі. На кожну заготовку йде не більше п'яти секунд.
Для того, щоб зібрати вашу шафу, потрібна певна кількість фурнітури. Гвинтики, болтики, гаєчки, шайбочки, шурупчики. Все це робиться приблизно ось так. В певну ємність кладеться певна деталь. Ось там всередині воно все формується, запаковується, виїжджає, будь ласка, їде, розумаха, зважується. І все, все робиться. І тоді ваші шухлядки будуть гарно виїжджати, а дверцята вправно відкриватися.
Правда ж, не дуже приємно, коли при зборці виявляється, що одного гвинтика не вистачає. Тут ви можете бути спокійним. Все ретельно зважується і перевіряється, як розумним комп'ютером, так і досвідченим працівником. Доводиться лише слідкувати за тим, щоб потрібні деталі не закінчувалися в барабанах і щоб цей розумний комп'ютер ненароком не захопив світ.
Це процес пакування нашого виробу. Хочеш ти цього чи ні, але все ж таки десь на підсвідомості згадується ця дурацька реклама, так що потім маленьке звірятко загортає шоколад у фольгу. Тут великі звірі бережно і ніжно загортають нашу шафу ось в таку коробку.
Ця довжелезна лінія працює як годинник, де кожна людина є маленькою частинкою великого механізму. Фахівець стоїть на своєму місці і відповідає за свою деталь майбутньої шафи. Працівники знають, що і куди саме потрібно покласти, щоб на фініші пакувальний станок з легкістю зміг заклеїти коробку. Готова шафа – це декілька таких пакуночків. Важко повірити, що в таку маленьку коробку склали таку велику шафу, але це дійсно так.
Кожен виріб обов'язково перед процесом пакування, а також після нього має пройти ось цей етап, процес зборки. Щоб дійсно усвідомити, що все просверлено правильно, щоб, що не загублена ніяка деталька. І лише після цього готовий ідеальний виріб, тобто в нашому випадку це шафа, їде до магазину, відповідно після цього до тебе додому.
Лише після контролю якості, усіх перевірок і тестової зборки, шафи у вигляді коробок та пакунків запаковуються стрейч-плівкою і відправляються на склад, де вони чекають на відправку до магазинів, а звідти вже й до вашої оселі.
Ну подивіться, ну красуня, ну все ідеально, правда ж? Тому наступного разу, коли ви поїдете до своїх друзів в Швецію, в Данію, в, в Козятин і побачите ось цю шафу, ви гордо скажете: це ми зробили.